Вітання всім! Ранок вдома починається. І сьогодні він буде точно легкий та приємний, адже його разом зі мною проведе наша неперевершена Лілія Ребрик.
Доброго ранку! Дуже, дуже рада нашій зустрічі, дуже скучила.
Спеціально для Лілі вітальні музичні акорди від маестро Руслана Шукірова.
Ну, наша колега Ірина Хоменко та кулінарний експерт Чаба Бакош зараз на спецзавданні.
Так.
Будемо чекати їхнього повернення вже за кілька днів, але ми з ними обов'язково поспілкуємося.
І без нових рецептів ми не залишимось. Зробимо все можливе, щоб вам було цікаво. Тож протягом наступних 2,5 годин ми відвідаємо три старовинні замки України.
Познайомимося з незламними українками, котрі, ризикуючи життям, змогли врятувати свій бізнес.
Разом з нашою фінансовою консультанткою Юлією Баткаловою будемо розбиратись, як заробляти і правильно витрачати гроші.
Розкажемо про плюси та мінуси дуже популярної косметичної процедури.
Але спершу, за традицією, ми подякуємо Збройним силам України. Дякуємо. Сьогодні, 10 квітня цього дня 1847 року, народився Джозеф Пулітцер, американський журналіст, видавець і засновник Пулітцерівської премії.
Цю премію називають Оскаром у літературному і журналістському світі. Кажуть, що Пулітцер – той самий медіамагнат, який за життя зробив журналістику четвертою владою.
Свій заповіт він склав на своїй яхті, де перебував протягом останніх років життя. 2 мільйони доларів він пожертвував на створення вищої школи журналістики та на винагороди для найкращих у цій галузі. Перше нагородження відбулось 1917 року, і відтоді Пулітцерівську премію вручають щороку першого понеділка травня.
Торік серед найкращих були і українці. Фотограф Євген Малолєтка та оператор Мстислав Чернов отримали премію в номінації «За служіння суспільству» за серію світлин і відео з Маріуполя.
Які ще події цього дня змінили картину світу? Дивіться у нашій постійній рубриці «День в історії».
Цього дня 1847 року народився американський видавець і журналіст Джозеф Пулітцер, передусім відомий як родоначальник жанру жовтої преси. У власних матеріалах журналіст робив акцент на викритті політичної корупції, сенсаційних кримінальних новинах та злободенних коментарях і був одним з тих, хто зберігав незалежність від уряду та обстоював право журналістів писати правду. Свої статки, а це 2 мільйони доларів, заповів на фінансування однієї з найпрестижніших нагород у США в галузі літератури, журналістики, музики і театру.
10 квітня 1925 року вийшов друком відомий роман "Великий Гетсбі". За словами автора Френсіса Фіцджеральда, він прагнув створити щось нове, надзвичайне і красиве, але водночас просте. "Великий Гетсбі" – це яскрава американська історія 1920-х років з розкішними вечірками і любовними трикутниками. Історію неодноразово екранізували, а фільм База Лурмана з Леонардо Ді Капріо у головній ролі отримав 2 Оскари. Цього дня 1972 року була укладена конвенція про заборону біологічної зброї, однієї з найнебезпечніших та найнеконтрольованіших. Наразі підписантами документа є майже 200 держав світу, які зобов'язались не розробляти, не виробляти і не накопичувати біологічну зброю. Україна також дотримується положень конвенції. Утім, відсутність механізму перевірок наявності біологічної зброї у різних країнах обмежує ефективність виконання положень документа. Тож час від часу з'являється інформація, що деякі держави, зокрема Росія, всупереч конвенції, продовжують працювати над створенням біологічної зброї. 10 квітня 2010 року польський урядовий літак Ту-154 зазнав авіакатастрофи поблизу російського Смоленська. Жертвами трагедії стали всі 96 осіб, які перебували на борту. Серед них президентське подружжя Лех та Марія Качинські, високопоставлені чиновники, політики, представники духовенства. Делегація прямувала до Катині для участі у меморіальних заходах, присвячених 70-м роковинам масового розстрілу радянськими спецслужбами майже 22 тисяч польських військовополонених. Після трагедії Росія всіляко перешкоджає розслідуванню, ускладнює доступ до фрагментів літака, технічної документації та переговорів пілотів. 5 років тому показали перше в історії фото чорної діри. Загадкове космічне явище вчені знайшли в далекій галактиці М87 за 55 мільйонів світлових років від Землі. Для цього знадобились 8 телескопів, які були розташовані в різних точках світу, і 2 роки на обробку результатів. Чорна діра діаметром понад 40 мільярдів кілометрів у 3 мільйони разів більша за Землю. А яким буде 10 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.